Чому вага тіла найгірший показник вашого прогресу? Покажу на прикладі банально отакої скибочки сиру. Зараз я її розпакую. Тут в упаковці 120 грамів. Дивіться, ось такий вона має об'єм, я її порівняю з банально кухонною губкою. Вона має трошки навіть більший об'єм, ніж ця головка сиру, але при цьому в цій губці, ну, якщо є 20-30 грамів, дуже круто. Але уявляєте, ось тут ось в сирі 120 грамів. І щільність ваших м'язів, ну, приблизно буде в порівнянні ось така, як у цього сиру, а щільність вашої жирової клітини буде ось така, як у цієї губки. Їх порівнювати, як ви розумієте, зовсім некоректно через те, що жирова клітина наповнена більш рідиною, вона об'ємна, вона має більшу масу. М'язова тканина і клітини, вони більш щільні. Тому, наприклад, дівчинка 60 кг вагою може виглядати з вищим животиком, з складочками під сідницями, і це буде не геть естетично. А може бути підтягнутою з рельєфною талією, з високою округлою попою і тому подібне. Через це порівнювати вагу тіла як показчик власних результатів – це найгірший формат, який ви можете для себе обрати.